Доброго дня. Попала в мене в руки ланцюгова пила Makita U C триста тридцять п'ять сорок один А. Це офіційна оригінальна Makita, яка постачається на ринок України. Потужність у неї складає тисячу вісімсот ват. Шина стоїть тридцять п'ять сантиметрів. Ну, цієї шини і потужності вистачає для всіх побутових робіт. Звісно, що екстремальні роботи по там лісополоси косити, або дерева, або дуби, вона не підходить. Це для домашнього використання. Що вона собою уявляє? Ну, як на мене, вона дуже легка. Ручки прорезинові, що ручка обхвату тримається, що ця ручка. Хоч тут і тоненька резина, тут більш товста резина, як я бачу. Є показник масла мінімальний. Як, коли ви зальєте масло, воно буде видно, що тут є чи немає масла. Його треба підливати, без масла не можна використовувати. Є блокування, механізм блокування цепу. На себе він розблокований, від себе він блокується. Є, ось бачите, вона прив'язана навіть кришка для заливу масла. Що цікаво, на кінці ось такий механізм для того, щоб подовжувач не спадав, щоб його цепляти, і він в роботі не висмикувався. Як на мене, дуже зручно. Є запобіжник случайного вімкнення. Як ви можете, щоб натиснути на, треба натиснути спочатку на нього, а потім на гачок. Дуже зручно тут зроблена система натяжіння. Дуже зручно. Бачите? Ось зараз ми натягнули. Натягуємо. Для того, щоб натягнути, треба відпустити. Опа. І тепер ми можемо натягувати цеп. Це ми відпустили. Бачите, вона провисає. Зараз натягуємо. І вона натягується. Треба так натягувати, щоб десь сантиметр. Ось так. Натягнули і зафіксували. Зафіксували, закрутили, поставили на фіксатор, все, вона не рухається. І можна далі працювати. Дуже зручно. Зараз ми подивимося, що всередині. Мені взагалі подобається оцей механізм. Як на мене, ну, дуже зручний, великий рычаг, щоб і відпустити, і зажати, щоб вона не зіскакувала, не сповзала та цеп. Як на мене, дуже якісно продумано.
Так, відкручуємо кришечку. І що під кришечкою? Цеп, яка шина, яка ходить по ось цій направляючій і по цій направляючій. Ось такий натяжний механізм черв'ячковий, як на мене, дуже простий і дуже зручний. Це фіксатор для ось цього механізму. Ну, тут, бачите, все алюмінієве. Як на мене, все досить пристойно зроблено. Як на мене, воно досить міцне, бо з товстого е, пластику зроблено. Крім того, є е, регулювання мастила. Можна або збільшити, або зменшити кількість мастила, яке попадає на цеп. Але треба тільки з мастилом використовувати. Ну, ось і все, що я вам хотів розповісти про, про цю пилку.